Всім привіт!
З вами черговий випуск «Трускавець онлайн».
Сьогодні ми поговоримо про трускавчан і про місто курорт.
А саме, що мають трускавчани від того, що вони живуть в курортному місті? Залишайтесь з нами. Поїхали! Ми живемо в прекрасному місті, але нас годують постійно такими гаслами, як не потрібно портити імідж Трускавця, не потрібно говорити негативну інформацію про Трускавець, потрібно створювати позитивний імідж, потрібно робити речі, які будуть притягувати сюди туристів. Але питання в тому, що мають трускавчани від того, що вони живуть в місті курорт, крім низьких заробітних плат, завищених тарифів на комунальні послуги та високих цін. Трускавець – багате місто. І щорічно з Трускавця виводиться мільйони і мільйони не гривень, а доларів. Нам би слід було трускавчанам задавати приблизно таке запитання, яке задають в Одесі. А що я буду з этого иметь? Хочу представити вашій увазі сходи, які ще робилися при Союзі. Дорога, яка також робилася ще при Союзі. А вже, слава Богу, 24 роки, як Україна незалежна. І за той час бачимо, що гроші не залишаються на місці навіть в тій самій реконструкції Трускавця, а вони просто щезають в невідомому напрямку.
Що я не перший рік буваю в Трускавці, і з кожним роком я відчуваю, що Трускавець,
Ви відчуваєте чи бачите?
бачу, що Трускавець занепадає. І він, в принципі, стає менш доступним для українців, таких як я, для пенсіонерів, для тих, які працюють, для вчителів, для лікарів, які на зарплаті звичайні. Багато в Україні людей, які хочуть оздоровитися, приїхати, але таких коштів вони не мають. Тому вони розраховують саме на такі санаторії, як Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, Весна.
А що можете сказати взагалі от про парк, про покриття, про...
Хотілося б набагато, звісно, краще. Ви знаєте, що років 10 тому назад, мені здається, в мене відчуття було таке, що ну, Трускавець це щось таке, бачите, європейського зразка, місто європейського зразка.
Зразка, місто Юра.
В тому році я була, і в цьому році я, то бачу, ну, відчуття таке, що тут європейського зразка далеко немає.
Це урна. <laughs> Її сюди поставили. Для чогось праху чи що? А тут ще після Союзу лишилися квест-плити. А тут у нашому парку Трускавецькому живуть паркові ельфи. Ви місцевий житель. Що ви маєте від Трускавця?
Ну, маємо свіже повітря, нафтусю маємо. І то, що живемо тут.
Ну а як це справедливо жити в такому місці, ну, можна сказати, золота жила. І так жити, як ми живемо. Може, чиновники наші вважають, що ми на курорті живемо, що нам не потрібно відпочивати. Ми і так відпочиваємо.
Можливо, і так. Можливо, все. Тут же ж за свою кишеню дбають, а за людей хто дбає? Ніхто.
Я особисто нічого не маю від того, що люди сюди приїжджають відпочивати. Абсолютно нічого. Інфраструктура, самі бачите, ніяка. Дороги ніхто не ремонтує. Можливо, малий бізнес і виграє з того, там продуктові магазини, ще щось, сфера послуг, а
Скажіть, будь ласка, ну так просто подумати. Людям платять маленькі зарплати, комунальні тарифи високі.
так.
Бачимо, що очима можна побачити, що не вкладається в Трускавець. Куди ті гроші йдуть?
Так, в кишені чиновникам, відкати різні, заробляють гроші на тому всі.
А яким чином це потрібно міняти?
Ну, то треба громадське суспільство створювати, щоб громада сама на місці контролювала, що, як, де гроші, скільки за рік місто заробило грошей, де воно витратило, на що воно витратило ті гроші.
Що ви маєте особисто, як трускавчанка, від того, що Трускавець є курортом?
Я особисто нічого. Є люди, які тримають цих відпочивальників, заробляють, а я ні, не тримаю, я нічого не маю.
Не знаю, я особисто, ну що можу мати з того? Нічого.
Все одно, як кажете, відпочиваючи, все одно нам від того має бути якась вигода, що відпочивають люди в наших санаторіях, і нам місцевим мусить щось бути. Ну якщо чесно, я щось не бачу, щоб було покращення особисто для нас, для людей.
Тому що людей немає, то може має можливості, хто має бари, все то має, то він покращиться. А в таких людей то не покращиться нічого.
Від того краще не живуть. Чому вони? Ну, то все йде в скарбницю десь там.
Там?
Ну, десь там, або в ЗАТі, або в міській раді, десь де воно.
Рівень життя не підвищується, а наоборот нижче.
Трускавчани достойні кращого. Наше прекрасне місто, воно достойне кращого. І нам, жителям Трускавця, вирішувати долю нашого міста, а не окремим особам, які хочуть жити за наш рахунок та за рахунок тих надр, які ми маємо. Потрібно змінювати систему і схеми фінансування і все ж таки більше дбати про своє місто, і більше вкладати в нього, і більше грошей залишати тут. Трускавчани заслуговують на багато більші зарплати.